Скільки коштує чашка американо при оренді кавомашин? Більшість із вас впевнені, що оренда кавомашин – це дуже дорого. Але чи справді це так? Давайте будемо рахувати разом. Середня ціна одного кілограма кави приблизно сімсот гривень. З одного кілограма ви отримуєте приблизно сто-сто десять чашок американо. Плюс додаємо ще витрати на фільтровану воду та на електроенергію. Собівартість однієї чашки американо сім гривень. Додаємо витрати на електроенергію та фільтровану воду, це ще приблизно п'ятдесят копійок. Виходить всього сім гривень п'ятдесят копійок за одну чашку американо. Вигода для вас. Середня чашка американо у кав'ярнях тридцять-п'ятдесят гривень. При оренді кавомашин ви економите в п'ять-сім разів на кожній чашці. А тепер подумайте, чи вигідно вам орендувати кавомашину? Відповідь очевидна. Це доступно, економно та зручно.